Environmental Storytelling – це оповідання через оточення, тобто ігрове оточення саме підказує вам, що відбувалося на конкретному місці. За останні вісім місяців я програв близько сто кіношних трипл ей ігор для того, щоб вивести знання про Environmental Storytelling на новий рівень та поділитись з вами. Якщо ви створюєте свою гру чи просто цікавитесь іграми глибше, ніж середньостатистичний гравець, то для вас це відео стане дуже корисним. Починаємо. По-перше, я пропоную поділити Environmental Storytelling на декілька видів. Перший – пошук підказок. Це коли ти йдеш за слідами людини для того, щоб знайти її чи якийсь предмет. Під час такої прогулянки ти реконструюєш події, які відбувалися зазвичай в хронологічному порядку. два. Це історія локації та приналежність до фракції. Цю тему я хотів би дослідити глибше в окремому відео про семіотику ігрового оточення, але якщо коротко, то це все, що розповідає нам про те, чиє це місце, якими культурами художники надихались при його створенні. три. Хто тут жив та яким він був. Це оточення, яке вміє розповісти про мешканців кімнати, будинку чи будь-якого іншого простору. Наприклад, у Resident Evil сім, перед тим як побачити скажену сімейку Бейкерів, нам спочатку дають відчути простір, в якому вони живуть. Мертві ворони, які очевидно планувались на обід, жахливий гармидар та протухла їжа. Ці речі дають нам підказку, чого нам очікувати від майбутньої зустрічі. Ця тема теж глибоко пов'язана із семіотикою. чотири. Рекреація подій.
These graves are new.
Це кульові отвори, купа речей, що розкидані по кімнаті, чи скелет, якого біля скроні лежить пістолет. Майже весь Environmental Storytelling підпадає під цю категорію. На мою думку, найкращі ігрові приклади сьогоднішньої нашої теми – це Відьмак три, Deus Ex Human Divided, Last of Us, Resident Evil Village та Metro Exodus. Тому раджу їх для освоєння у ваш особистий вільний час. Ми розберемо всі ці ігри, дуже багато інших також. Що я помітив, доки вивчав усе це, це те, що відсотків вісімдесят усього Environmental Storytelling у популярних іграх пов'язане з насиллям та вбивствами. Оскільки мені ця тема не дуже подобається, а також надмірна жорстокість більшості популярних ігор, тому я намагатимусь максимально уникати таких прикладів, але повністю уникнути її буде неможливо. Також доволі часто розробники додають абстрактні приклади чи навіть дуже загальні, англійською generic, їх я також намагатимусь уникати, а й більше намагатись виокремити та розказати окремо, щоб ви не повторювали їх у своїх іграх. І так, давайте почнемо з вже класичної гри Відьмак три. Оточення гри дуже насичене всіма чотирма видами оповідання. Давайте візьмемо цей приклад. Тут барикади зі стрілами на них розірвані, втоплені намети, мечі, кров, мерці, прапори та випалена земля дають нам чітко зрозуміти, що тут відбувалося, і навіть хто був учасником. Про останнє саме нам кажуть прапори. Розробники використовують і багато інших способів натякнути та створити емоцію, але про це я розповім у відео про семіотику, якщо я доживу.
У Відьмаку дуже частенько використовують перший тип оповідання – пошук підказок. Геральт як детектив коментує не тільки те, що бачить, а й заключає свої знахідки у чіткий висновок, для того, щоб гравець отримав повну картину того, що відбувається.
Clothing. They change in here?
В таких прикладах оточення не говорить саме за себе, але ж є ініціатором для Геральта продвинути сюжет вперед. У цьому прикладі ми бачимо повішених людей, знищені хати, що самі по собі кажуть лише те, що тут стратили людей та знищили хати. Але коментарі Весеміра та Геральта, а також стогін людей, їхнє копошіння в руїнах і записка на дереві розкривають гравцеві контекст історії цього оточення.
Temeria and Aedirn are no more.
Radovid's pledged to restore the old borders as soon as he wins the war.
Ці три приклади дозволяють нам поділити ці види на дві категорії, як ті, що говорять самі за себе, та ті, що лише дають підказку. Без контексту чи коментарів героїв, такий environmental storytelling ризикує лишитись абстрактним, що скоріш виконуватиме емоційну, а не оповідаючу функцію. Оскільки ігри – це інтерактивне медіа, то гравець також може впливати на оточення в якійсь мірі та лишати свої сліди у світі, наприклад, мерці, сліди бою, стріли тощо, але зазвичай проживуть вони недовго. В цій сцені ми літаємо серед руїн зірки смерті, і це оточення є ініціатором для діалогу головних героїв, а отже грає важливу роль та вміло доповнює головний сценарій.
This destruction is the true face of the rebellion. It's the reason we've been fighting so long.
А от прикладом не дуже вигадливого environmental storytelling є абстрактні сліди чиєїсь присутності. На цьому прикладі це ящики та прожектори. Цей прийом дуже поширений у багатьох іграх і, на мою думку, не дуже оригінально виконаний, але так чи інакше свою функцію він виконує. Чому, на мою думку, вміти створювати оповідання через оточення – це дуже важливо, бо ти матимеш можливість збагачувати мікросюжетами, історіями свої рівні. Наприклад, цей аванпост в Star Wars Outlaws, абстрактна трава, скелі, абстрактний майданчик, аванпост. Хоч і сама графіка приємна, тут нема нічого крім пісочниці для гравця, щоб побігати, потестувати геймплейні можливості. Порівняйте це зі сценою з Life is Strange. Кожна вивіска – це окремий магазин, магазин – це певні персонажі, які там працюють чи живуть. Декорації пов'язані зі святом, яке відбудеться за кілька днів, а статуї як символ чи сторінка історії міста. В цьому оточенні мінімум абстракцій і максимум конкретики. Звичайно, важко порівнювати гру у відкритому світі та сюжетно орієнтовану гру, але все, що я кажу в цьому відео, це не критика, а лише намагання пояснити психологію та методи створення ігрового оточення.
Непогані ігри в контексті нашої теми – це симулятори ходіння, в яких оточення грає приблизно таке ж значення, як і основний сюжет, де через відсутність другорядних персонажів на сцені рівень часто виходить на важливіший план, де рівні можуть натякати нам на те, де ми знаходимось, хто ми такі, та загалом передати емоцію того, хто тут живе. І частіше за все герой коментує те, що бачить.
You know, I don't think there's any fictional character I hate more than Forrest Burns.
Henry, as an employee of the Forest Service, that is treason.
Сцена може натякнути нам, як давно в останній раз власник місця тут був, чи натякнути, що той, хто тут раніше пройшов, ким би він не був, явно був не у стані спокою, що однозначно може зарядити гравця цією емоцією, особливо в горорі. Як я казав, сцени стрілянини та трупів не вважаю дуже оригінальними, але якщо це зроблено дуже несподівано, то як мінімум підвищує напругу сюжету. Чи створює відчуття жаху, несправедливості війни, чи навпаки тріумфі над ворогом. Кімната може натякнути, що мешканець поганий чи добрий, дивлячись на те, що він колекціонує, чи на те, яких людей ставить до пантеону героїв, що покаже, що саме мешканці цінують у людях, у цьому випадку якусь воїнську честь та самопожертву, чи може колись своє квітуче минуле. Зруйнований швидкісний шлях, намети біженців можуть натякнути на помітні зміни в політичному укладі світу, в цьому випадку на мор. А в цьому на людей, які знищують первісну багатовічну природу Пандори заради прибутку, чи навпаки перемогу природи над цими людьми. Зарослі та знищені природою інтер'єри можуть дати нам відчуття часу, який вони стоять тут непотрібній людині. Напевно, найпоширеніший спосіб показати, чим живе світ, це додати постери, які розкривають невеличкі деталі сюжету чи лору, дають нам додаткову інформацію окремо від основного сюжету. Ось приклад першої категорії Environmental Storytelling – пошук підказок.
Damn kids. Someone's getting expelled tonight.
А ось приклад того, як можна заблокувати гравцеві дорогу і при цьому зробити це цікавіше, ніж просто зачинити двері чи накинути сміття. Хоч укладання плитки не дуже доповнює сюжет, але все ж це набагато цікавіше, ніж нічого. Кинути віз у вузьку вуличку та протягнути від нього слід – це також цікавіше, ніж нічого, і одночасно розповідає нам, що тут відбувалося щось неординарне. Тут пентаграма та часник явно натякають нам на надприродні сили, та те, що тут хтось ховався від них, чи навпаки кликав до себе. Загалом розповісти ще можна про багато чого, тому пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки та пишіть свої улюблені приклади Environmental Storytelling. В планах було ще дуже багато різних корисних відео, але вони дуже рідко виходять, бо ви мало взаємодієте з відео і вони не рекомендуються. Тому не соромтеся, бувайте, всього найкращого.